Якою має бути різниця у віці між чоловіком та жінкою для побудови е, сімейних стосунків, для створення сім'ї? Ну, скажімо так, є якісь певні правила, ну, середній такий варіант нормальний, це десь від трьох до десяти років. От, якщо вони на рівних або він молодший, ну, трошки не складається. От, по віку це має бути так, десь три, сім до десяти років. Це такий середньостатистичний варіант, добре. Ну, це я вам говорю з ведичної точки зору, добре, це не завжди все. Ну, те, що я розповідаю, це більше йде з посиланням на ведичні писання, добре. Ну, тому що, ну, раніше сім'я як створювалася, він вчився в наставника, ну, от, з п'ятнадцяти років до двадцяти п'яти, десять років хлопець проходив навчання в духовного наставника. От, а дівчинка жила вдома, і вона могла там мати тринадцять років, наприклад, вона тринадцять, він двадцять, от, і вона знала, я заміжня, от той хлопець мій чоловік, все, але я живу в батьків, поки він там вчиться. Він коли закінчить навчання, все, ми тоді поженимося. Ну, от, і тоді будемо жити разом. Ну, бо я коли говорю про те, що дівчатка там тринадцять-п'ятнадцять років виходила заміж, знаєте, там в когось волосся дибом стає, там ай-яй-яй, як то так, все. Тобто, ну, вони розуміють, ну, по теперішнім міркам, розуміють, що він мав її там за шкірку тащити додому, в ліжко там, і робити з нею всі там сімейні обов'язки, інтимні мається на увазі. Це ж, розумієте, це дурка куди. От, якщо ж дівчинка до цього не готова, то нічого цього не відбувалося. Ну, от, побудова сімейних стосунків, вона йде трошки глибше. Це, ну, не, не тільки той рівень, яким ми міряємо ці мірки. Ну, от, ведичні писання, всі вони трактуються і всі вони пояснюють нам одну річ, те, що ви є душа. І це все базується на рівні душі. Ну, от. Окей, а що ж робити з сімейними парами, коли сталася історія така? Наприклад, тут Емануель та Бріджит Макрон. Вона старша від нього на двадцять чотири роки. <gasps> Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як то так? Ну, от так. <laughs> От так. Ну, от. Ми бачимо два тіла. Його тіло там скільки-то років, її тіло стільки-то. Бачимо, да? А я, як це вони стосунки були? А от так. Ну, от. Дивіться, коли це йде на рівні душі, ми не можемо побачити всього, що відбувається на рівні душі. Я колись пам'ятаю, була така дуже нашумівша історія, це ще, ну, як я, я народився в С С С Р, ну, от, і в Польщі хлопчина сімнадцять років закохався в жінку, якій, якій було на той момент сімдесят шість. Це, я пам'ятаю, це був такий переполох, там всі, як то так, то, то, куди, там стільки років різниця. Прекрасно. Ну, от. Я не знаю, чим закінчилась історія, але шуму тоді було дуже багато. І він до останнього от з нею і все. Причому він до неї тягнувся, вона йому відповідала взаємністю. Як це так? А ось так. Ну, дивіться, ще один момент, також який цікавий. Є такий ритуал у ведичній культурі, називається Віваха Ягя. Це коли чоловік з дружиною, вони почали зустрічатись, астрологи перевірили сумісність сімейної пари.
Два роди з її сторони, з його сторони дали благословення на ці стосунки, на цей шлюб, вони виконують всі правила, всі приписи, вони виросли на певний рівень, тоді вони проводять ритуал, який називається віваха ягя. Тобто це весілля, скажімо так, ведичне, да, по всім правилам та канонам. Що ще цікаво відбувається? От коли проводиться віваха ягя, так, тоді дається обітниця про те, що ці дві душі, я повторюю, дві душі, не два тіла, а дві душі, вони будуть разом на протязі семи життів. Вони народжуються, знаходять один одного, створюють сім'ю, вони є далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з вас таким стикався, особливо жінки. Ну, чоловіки ще, може, так, менше, да, але жінки чітко це відчувають. От побачила людину, ви розумієте, все, от я закохалась в цю людину, це людина мого життя, і я хочу бути тільки з цією людиною. Все. І там, що би не було, люди проходять любі випробування, але вони будуть разом. Чому? Це може бути таке, що ці люди в минулих життях провели цей обряд Віваха Ягі. Про Віваха Ягі я вам ще одне розкажу. Коли створювалися сім'ї згідно всіх оцих ведичних правил та правил та приписів, коли з чоловіком щось ставалося і чоловік помирав раніше, ніж жінка, то для жінки було легше піти в вогонь, спалити своє тіло, ніж жити без нього. Вона згорала від страждань. Це була одна історія. Це знову ж таки було в ведичних писаннях. Потім далі почали створювати шлюби невідомо як, женили там кого попало, на ком попало, що попало, як попало. І як чоловік помирав, то жінку просто за шкірку і в вогонь. Плюх, і все. Вона там кричить, верещить, не хочу, а її все одно запхали. Ну, тобто розуміємо, да, що є якісь певні правила, і коли вони дійсно виконуються, так, це одна історія. Коли це не виконується, ну це зовсім інша історія. Підсумок по відео. В середньому це має бути статистика, так, від трьох до десяти років. три-сім до десяти. От більше, ну хіба там, наприклад, в жінки, я таки мав на практиці, в жінки стоїть Сатурн в сьомому домі, або аспект Сатурна на сьомий дім. І їй двадцять п'ять, йому п'ятдесят. Прекрасно живуть, прекрасно себе почувають. От. Ну, якщо, дивіться, йде велика різниця в віці, там потрібно розбиратися, тому що в дівчинки, скоріше за все, були якісь проблеми, так, і вона не мала батька. І вона собі знаходить батька, ну від собі там чоловіка, якому там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. І тут дівчинка, якій там п'ятнадцять-двадцять років, леститься до нього, да, хоче ласки. Ну, він як нормальний здоровий чоловік, він відреагує сексуально, да, тим більше, ну, якщо це не своя дочка, да, то есть, ну, він відреагує сексуально. І він розуміє, о, вона від мене чогось хоче. Ну, і від них почнуться інтимні стосунки. Їй потрібен батько, а йому потрібен секс. Ну, і от вони знаходять один одного. Да. Ну, от. Але коли дінка, дівчинка цим наситилася, вона каже, ні, я хочу бути жінкою, а не дочкою. Вона дуже часто розходиться з тим чоловіком, сходиться з іншим і тоді вже будує вже з ним нормальні стосунки партнерські. Ну, ну, тому що є такі, є такі перекоси, коли жінка старша від чоловіка, вона може дивитися на чоловіка як на свого сина і бавити його, нянчити. Або є перекос в іншу сторону, це коли чоловік дивиться на дівчинку, ну, ну були такі приклади, да? Тобто, коли чоловік, ну, там набагато старший, він дивиться на неї як на дівчинку. Ну, дівчинка, дівчинка, ну ладно. От. Але коли починається конфлікт, і вона вже починає пакувати чемодани і вже йти, він тоді розуміє, що я втрачаю не дівчинку, я втрачаю жінку, яка для мене цінна і дуже важлива. І тоді вже чоловік починає в ліпьошку розбиватися для того, щоб повернути її, вони перебудовують стосунки, це вже інша історія. Ну, тому стосунки, так, це має бути три-десять років. Знову ж таки, якщо ви закохались, дійсно це кохання, це не є там таке, знаєте, як діти в п'ятнадцять років, там, любов така, там оцей дитячий фанатизм, не про це. От, якщо це дійсно, да, вже зріла любов, це зрілі стосунки, ну, можливо, це ваші стосунки. От, як кажеться, Бог вам суддя. Ну, тобто ми не можемо туди влазити. Перше, не судіть когось самі, тому що ви не знаєте, що там відбувається. А інше, старайтеся, ну, самі, ну, от, ну, не потрапляти в такі історії. Ну, ще раз кажу, знаєте, як кажуть, любов, любов, вона така штука цікава, і закохатися можна в кого завгодно, і, і де завгодно, і по віці це може бути, взагалі ні в які рамки не входить. Ну, таке буває. Так що так. Дякую за перегляд. Будь ласка, діліться цим відео з вашими друзями. Комусь це відео буде точно дуже корисно. Також підписуйтесь, у мене завжди цікавий контент про ведичні знання. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.